Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Говорити ми будемо про приватизацію і процес, а зрештою про особливості процесу приватизації в Україні з членом економічного дискусійного клубу Володимиром Панченком. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І зрештою, якщо говорити про приватизацію, уряд затвердив перелік об'єктів, які виставлятимуться на приватизацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Там більше трьохсот, трьохсот об'єктів. Е, особливості цієї приватизації, як би ви назвали, або як би ви класифікували, або охарактеризували загалом цей процес?
Ну, я їх поділив, ці об'єкти, умовно на десять якби, типів.
Угу.
Міністерство цього не озвучувало, але теоретично, коли почнеться сам процес уже озвучування інвестиційних проєктів, то тоді можна буде говорити про ці типи. Я їх просто назву, щоб було якби, можливо обговорювати по цим типам. Тобто перший тип підприємств – це такий непотріб. Тобто це підприємства, як правило, бувші проектні інститути, в яких є або якась інтелектуальна власність, або в них є будівлі,
Тобто це такий баласт, який, при принципі, ті...
від якого треба, від якого треба позбуватися, воно тягне. Ну, я свого часу е, аналізував частину таких підприємств, будучи в Міністерстві економіки. Скажу вам чесно, ті проекти, які вони надають, як правило, є фейковими, вони так за там, десятки років звикли до подачі якогось фейку і потім там домовленості з прокуратурою, що вони навіть не здатні ну, уявити, що коли вони щось подають, то це хтось може в цьому розібратись. Тому є певний непотріб, міністерство правильно хоче від цього позбавлятись. Інше питання, що свого часу було там Міністерство промполітики, до якого відносилась більшість із цих підприємств. І ну, це треба було трошки робити тоді, а не зараз, коли там залишилось в Міністерстві економіки чотирнадцять осіб, які, в принципі, не знають історії, не розбираються.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку, цей непотріб, це правильно, його треба позбутися і
Але що він може вартувати?
він нічого не може вартувати, тому що там, як правило, вже або штучні, або реальні борги.
Угу.
Тому якщо хтось...
Тобто він практично може й не мати попиту, і нікому не потрібен бути, ми його навряд чи зможемо збутися.
Ну так, ну є, є досвід приватизації в інших країнах, коли продається за одну умовну одиницю, там долар чи песо, якби, аби тільки...
Тобто навіть якщо формально ми їх позбудемося, це тільки на плюс.
Да, по таким підприємствам це на плюс. Далі є незрозумілі підприємства, вони виходять з ніяких. От, така якби термінологія, але,
Тобто на щабель вище, але за змістом вони практично...
розумієте, у нас дуже жахлива ситуація з інтелектуальною власністю. От, і це стосується, перш за все, дослідницьких організацій, якихось е, е, заводів невеликих, які були при, при великих заводах, конструкторських бюро. Таких підприємств теж є досить багато.
Це такі як нарости, які прикріплювалися до окремих підприємств і формаліз...
Ну, вони не нарости, вони, вони свого часу в єдиному господарському комплексі вони виконували важливу функцію або проєктування, або дослідницької роботи. Після того, як, ну, двадцять п'ять років розвалювалась вся промисловість, вони стали непотрібні, але в них залишилась власність інтелектуальна.
Угу.
І це, до речі, стосується і великих підприємств, але тут їх немає у цьому списку. Там теж треба було б розібратися, в тому числі з ес бе у, з прокуратурою, куди пішла ця інтелектуальна власність. Ну, наказати нікого, мабуть, вже не можна буде, але так, так, так.
Тобто провести інвентаризацію, промоніторити стан, в якому вони на сьогодні перебувають.
Навіть у цьому, ну, в принципі, це робилося свого часу силами міністерства. Я як функціонер, як
Тобто інформація по них, в принципі, вже
посаді, вони не перший день подаються на приватизацію.
перевірити.
Тобто вони вже, ну, існує це, це, ця історія питання більше десяти років по деяким питанням.
Тобто їх перетягують з року в рік.
Вони перетягуються так, уже ліквідоване Міністерство промислової політики скільки років, там нема кому ними займатися. Далі є такі цікаві банкроти і боржники. Вони є фіктивні банкроти, є реальні банкроти. Ну, там,
Тобто є штучно створена ситуація доведення до банкрутства?
ну, це стандартна ситуація в Україні з державною власністю. Це було, ну так, це було в дев'яності роки.
Зниження вартості таких підприємств? Угу.
Ну, деякі підприємства банкрутіли чому? Тому що вони втрачали ринки, наприклад, Радянського Союзу, потім Росії, тобто це було цілком об'єктивне банкрутство.
Об'єктивна обставина.
Деякі було, скажімо, штучне банкрутство, коли заводяться там борги з, за допомогою різних операцій. От, такі підприємства, ну теж їх треба позбуватися, навіть якщо було незаконно щось зроблено, їх все рівно треба позбуватися. А є підприємства, там, як, наприклад, завод «Прилів» там, в Бердянську, тобто це підприємство вже десять років, як треба було його позбутися, можливо, воно комусь потрібне, але там вже нічого нема. Нема виробництва, це якби якісь такі трейдмарки можуть бути, або, да, або може бути там земля.
Тобто є форма, нема змісту роботи.
Далі є міноритарні частки держави у існуючих підприємствах, там це двадцять п'ять відсотків. Вони, як правило, вже повністю під контролем, під контролем бізнесу, держава там не приймає об'єктивну участь. І теоретично, ну, я е, пропонував би е, роль держави там підняти, тому що це, як правило, так, так, вони, вони часто успішні, вони часто використовуються як господарські комплекси, там розміщені вже виробництва інші, не
Це так звані акціонерні товариства. Угу. Тобто бізнес на них може робити гроші, а в державі вони існують,
вже робить, вже робить гроші, але існує двадцять, двадцять п'ять, ну так, держава від цього нічого не отримує, тому держава може або позбутися цієї халепи, або, в принципі,
податки з них.
Віддати у власність тим керів...
у, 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 да, віддати їм, позбутися означає просто продати. Навіть якщо це буде коштувати там дуже мало, просто позбутися. Але є підприємства, на яких можна е, пробувати отримувати ще і прибуток.
Угу.
Але для цього треба мати абсолютно інший підхід до державного управління чи управління державними частками. У нас цього немає, тому міністерство йде по шляху якби найменшого спротиву, щоб скоріше позбутися. Є такі е, тип середнячки. Це сільськогосподарські такі підприємства, часто це виробництво, там багато шовкокомбінатів, зараз ніхто не займається шовкопрядами, але там була земля, була якась власність, вже за цей час, це, там теж є міноритарні частки держави, в принципі, там ці середнячки, тобто бізнесмени вже працюють, їх теж можна позбуватись.
Угу.
Ну, теоретично можна було б розглянути можливість, знову ж таки, участі держави в цьому напів, напів успішному підприємстві.
Ну, держава там має десь, може мати двадцять п'ять відсотків своєї власності.
Так, та, але є, але є дев'яносто дев'ять відсотків, тобто є стовідсоткові частки, тобто це таке. Далі є, ну я так іду від, від проблем до, до непроблем. Є проблемні монополісти, це теплоелектроцентралі, ТЕЦ.
Тобто енергетичні об'єкти.
От. Ну так, енергетичних об'єктів їх є чотири типи. Тобто оці от монополісти проблемні, такі як теплостанції, а також такі як обленерго.
ТЕЦ. Угу.
Обленерго – це не проблемні активи. Дуже велика дискусія триває серед фахівців стосовно взагалі необхідності і законності в минулі роки приватизації, коли Григоришин там і інші бізнесмени це контролювали.
Угу.
Тобто ефективність цього дуже низька, інвестування немає, монополізація принижує і весь час якби, ну, погано поводиться споживач.
І насаджує свої правила гри, зрештою.
І споживач, споживач від цього програє.
Угу.
Тобто на сьогодні, коли ми кажемо, що потрібна дерегуляція,
Концентрація в одних руках тих чи інших функцій, воно, відповідно, дійсно насаджує свої правила, і від цього страждають люди.
так, абсолютно. Тому по обленерго велике питання, я особисто проти, експерти, експертне товариство теж виступає за те, щоб це дуже детально розглянути, більше того, переглядати те, що до цього було приватизовано, чи це правильно, чи неправильно.
Угу. Ну, обленерго можна ще віднести й до категорії стратегічних об'єктів.
І це стратегічні з точки зору національної безпеки, з точки зору регіональної безпеки.
Угу.
Також у нас є шахти окремо, можна їх визначити. Тут я підтримую позицію уряду і, в принципі, це давно треба було б робити.
Угу.
Якщо їх хтось буде купувати, теж там така сама ситуація, як і з, із тим.
Мова йде про дотаційні шахти, які, на які ми більше витрачаємо, ніж
Ну, іноді вони не дотаційні, але якщо е, виникає ситуація, наприклад, з пожежею, там, загибель людей, держава завжди, навіть маючи там міноритарний пакет, вона е, несе відповідальність.
відповідальність перекладається на державу.
Далі, е, ці е, інфраструктура соціальна теж покладається на державу.
Угу.
Якщо це буде передано в приватну власність, тоді треба буде вимагати від бізнесу е, значить, підтримки соціальної інфраструктури, як правило, це мономіста і так далі.
Угу.
Тоді по праву вже держава не буде відповідати, і тоді, ну, буде взаємодія держава, бізнес, профспілки. От, ну, класичний європейський принцип, тому тут, звичайно, треба рухатись. Ну, викликають питання такі шахти, які там на окупованих або напівокупованих територіях, як шахта Засядько, от, багаті підприємства, які приносять навіть і зараз прибуток, в цьому треба розбиратись, але загалом позиція уряду правильна, так треба рухатись.
Угу.
Що стосується двох останніх, ще є машинобудівні підприємства, назвемо їх так, потенційно цікаві або в минулому цікаві.
Якщо вони переорієнтуються і модернізуються.
Ну, розумієте, от особливо це я, те, що я подивився, це в транспорті чи в транспортному машинобудуванні.
Угу.
Це або ремонтні заводи, або, або будівні заводи, як Дніпропетровський електробудівний завод. Він, в принципі, свого часу там місцеві бізнесмени хотіли його, значить, ну, знести і там побудувати якісь торгові центри і так далі. На сьогодні це вже не актуально, тобто змінилася ситуація, споживання не те, от, але там дуже багато патентів. Це десятками років розроблялися двигуни. Вони до цього часу, навіть якщо там нічого немає, навіть якщо виробництво знищене, то ще є інтелектуальний потенціал, цих всіх старих людей можна повернути, перенавчити і так далі.
Угу.
То п'ять років і можна перезапустити. А це те, що дуже потрібне. Тому загалом можна сказати, що, ну, останнє вам ще скажу, по ем, флагмани або стратегічно важливі. Тобто до них відноситься вже дуже часто згадуваний Одеський припортовий завод і навіть Суми.
Який вже не вперше ми бачимо в переліку приватизації, і не вперше ми бачимо до заборони його приватизації.
Так, в дев'ятому році його купили, потім забрали. Так. Тому вони туди ж відносяться, до речі, порти.
Угу.
Виставлені чомусь всі порти без пояснень. По-перше, це стратегічно, ну, Маріупольський порт. Не, не, морські ворота, так.
Морські ворота країни.
Якщо ми рухаємося там з великою швидкістю в сторону аграрної держави, то, вибачте, порти мають значення і з точки зору постачання продовольства на зовнішні ринки, які у нас є східні, африканські ринки.
Угу. Угу.
І це водні артерії, тобто Дніпро, Дунай, і це порти. Тому це абсолютно незрозуміло. З поясненнями можна було б зрозуміти, куди воно йде. Поки що ми не бачимо цих пояснень.
От, зрештою, от ви зараз назвали свою класифікацію. Хотілося б зрозуміти, яке може бути її застосування. Якщо дійсно підходити до приватизації саме за тим принципом, який ви от розклали, починаючи від непривабливих до тих об'єктів, які можуть дійсно принести реальні гроші в бюджет і можуть взагалі ще й послужити державі, якщо підходити саме з такого боку. Як можна застосувати цю вашу класифікацію в реальному, якщо дійсно розпочати процес приватизації?
Тобто одні ми збуваємо навіть за одну гривню, не жаліючи навіть про це.
Ну, так, так, швидко.
А якщо ми не будемо їх приватизовувати, практично ми просто їх закриємо і позбудемося, це...
Ну, це, те, це теж варіант.
це, це...
Розумієте, приватизація – це один із е, способів управління підприємством або управління власністю.
Угу.
Тобто підприємство може бути продане, може бути е, оголошено банкрутом, і підприємство може бути розвинуте. Тобто три варіанти, іншого немає. Якби. І тому, якщо ми е, бачимо, що нам продати, наприклад, вигідніше, ніж те, що ми отримуємо для держави прибуток там, за десять років чи за п'ятнадцять років, то тоді треба, е, треба його продати, якщо воно при цьому не, не є тільки е, не ознака прибутку.
Угу.
Наприклад, от ми говорили про Одеський припорт, Сумихімпром, Запорізький титаномагнієвий. У нас двадцять відсотків світових запасів титану.
Угу.
Титан – це стратегічна продукція для авіаційної промисловості світу. То ми повинні були б торганути цим, якщо у нас є такі джерела сировини, от, то ми повинні були б сказати: окей, давайте залучимо когось, кому цей титан потрібен, е, хай він побудує тут щось, якісь можливості, а ми тоді дамо йому купити, та ще й задорого дамо купити.
Угу.
Тобто тут е, уряд повинен діяти як, ну, гарний торгаш, як гарний хазяїн. І, в принципі, з точки зору, як ефективний менеджер.
Як ефективний менеджер, скажімо, там свого, свого майна.
Так, від імені, від імені народу.
Від імені українців.
Ще що я хотів сказати, що те, що не розглядається урядом, але те, що треба було б зараз робити.
Угу.
Зараз валяться банки, їх багато дуже розвалиться. Люди знімають депозити, так чи інакше. триста п'ятдесят мільярдів гривень там залишилось, їх все рівно будуть знімати десятками мільярдів.
Угу.
Якщо нам треба було виручити сімнадцять мільярдів гривень у цьому році від інвесторів, то я гарантую, що ця сума могла б бути залучена від людей, якби їм дали можливість реально вкластися, тобто, щоб їх не дурили, щоб там був правильний менеджмент, добре залучаємо іноземних спеціалістів, щоб садили тих людей, які...
Ну і правильна інформаційна кампанія, супер.
Правильна інформаційна кампанія, кампанія, ну, наприклад, там Київпастранс, двадцять чотири автостанції, там багато рухомого складу. Можливо, я не розглядав конкретно це підприємство, але теоретично для киян це могло б бути цікаво, бо вони могли б контролювати самі особисто очима, бачачи, що відбувається там, і контролювати по паперам, чи їхні там п'ять тисяч гривень працюють на них.
Ви знаєте, от, хотілося б детальніше зупинитися. На... Перед початком програми ми з вами окинули певні тези щодо розмови, і от ви сказали про народний капіталізм, так званий. Тобто, що от ви вже почали розповідати, що зрештою люди можуть мати вигоду від такої приватизації, якщо дозволити їм залучити, їх залучити до цього процесу.
Ну, абсолютно, абсолютно.
Які механізми і інструменти залучення людей?
Механізми відпрацьовані, є фондовий ринок, він у нас мертвий саме тому, що туди не поступає нормальних підприємств. Якби туди вкинути кілька десятків нормальних підприємств, щоб було котирування, щоб працювали компанії з управління активами і так далі. Це в усьому
Тобто, які цікавлять певну категорію людей або людей, які проживають на тій чи іншій території і користуються тим майном?
Абсолютно, це, ну, звичайно, сьогодні в умовах е, тотальної недовіри, звичайно, чому я назвав ті підприємства, які близько До них можна прийти, можна директора побачити і так далі.
Угу.
Це насправді елемент довіри завжди в умовах кризи такий виникає в кожній країні, щоб ти міг особисто контролювати. От. Але не тільки. Ну, наприклад, та ж сама Великобританія, вона енергетичний сектор за допомогою народного капіталізму е, приватизувала. Тобто на, на сьогодні наші олігархи не мають коштів, об'єктивно не мають коштів для того, щоб модернізувати е, енергетичні системи. Тому це брехня, якщо вони зараз е, що не залучать кредитні кошти, вони навіть кредитні кошти не можуть залучити. І потім вони перепродадуть комусь, знову ж таки, західним компаніям. Чому зразу не перепродавати західним компаніям, але з моєї точки зору, в тому числі народний капіталізм. Ну уявіть собі, триста п'ятдесят мільярдів депозитів, які люди не хочуть тримати в банках, які вони не довіряють. Добре, хай вони тримають їх в акціях і долучаються, тому що капіталізм – це дуже позитивний.
І мають свою частку, майнову частку, в тому числі
І учаться, учаться, розумієте, коли е, у, у, так, оцими своїми п'ятьма тисячами гривень вони будуть управляти.
управляти, можна сказати, вже власним майном.
А різниці нема, чи п'ять тисяч гривень, чи п'ять мільйонів доларів. Якщо людина знає, як це все відбувається, вона потім е, може ставати бізнесменом, і так повинно бути.
Ви чули про таку ініціативу, що, можливо, можуть десь там ініціювати так, такі пропозиції і розглядати як, як реальну?
Ні, уряд це, ні, уряд це робить секретно, е, якби, ну, ті меседжі, які вони дають, вони наводять приклад Криворіжсталі, як була вона гарно продана.
Угу.
Ми знаємо, що, до речі, Криворіжсталь була гарно продана тільки завдячуючи Майдану, завдяки тиску населення. Так воно, воно все було б е, кучмівськими цими е, помічниками, воно б так і, і залишилося приватизоване. Тому не можна наводити цей приклад, тим більше, що не цей уряд це робив. І це не його заслуга. Хай вони покажуть, от ми тільки що обговорювали там, ну, будь-які підприємства, хай вони покажуть е, інвестиційний план, інвестиційні зобов'язання, контроль з боку, конкурсні умови, так, як вони будуть виконуватись, і тоді населення вирішить.
І конкурсні умови, щоб була конкуренція. Ну, принаймні, процес приватизації обіцяють зробити саме на конкурсних умовах, щоб було кілька претендентів, і вони найпривабливіші, чи хто запропонує найпривабливішу ціну і умови, той і, зрештою, може отримати те чи інше підприємство.
Ну, по досвіду, по досвіду цих заяв ми бачимо, що це не працює. Як правило, плюс десять-п'ятнадцять відсотків.
Ну, зрозуміло, коли криза не лише в Україні, а й в світі, і сказати, що українські підприємства стануть привабливими і, ну, так як заплановано, сімнадцять мільярдів отримати ще цього року від приватизації, от реальність цієї суми взагалі як ви розглядаєте?
Ну, вона реальна, вона реальна, але не в п'ятнадцятому, але не в п'ятнадцятому році.
До кінця року?
Так. Тобто це в шістнадцятому році, якщо зараз дуже гарно, інтенсивно попрацювати, ну там, наприклад, в постанові двісті сімдесят першій записано роад-шоу і так далі.
Угу.
Це все робота, це все гроші. До речі, без грошей нічого не буває. Якщо е, хтось хоче щось продати, він повинен потратитися, потратитись на те, щоб довести його до гарного стану, показати.
Угу.
Цього всього, якщо не буде зроблено, тоді це буде міжсобойчик, конкурс, на якому формально буде піднята ціна від стартової ціни на десять відсотків, тобто з точки зору закону все буде добре і все відбудеться, як відбувалося.
І власник, який правильно домовився, отримає Практично за безцінь або за дуже наддешеві.
Ну, за, да, за, низ, за низьку ціну. Насправді, сам процес важливий. У нас же не тільки ці підприємства.
Угу.
У нас, до речі, е, крім тих підприємств, три тисячі п'ятсот підприємств, з яких половину треба е, щось із ними робити, у нас є е, і процес, який на, якби, на черзі, це з приватними компаніями, які збанкрутіли. У нас є купа е, неліквідних активів, які можуть бути ліквідними. Є приватні компанії, які готові продатися за одну гривню, аби тільки зберегти якби персонал, зберегти те, що вони вкладали роками. Вони попали в кризу, вони фактично збанкрутували, юридично вони ще не банкрути. Вони ходять, шукають уже тепер ефективного власника. Це теж може бути. Тобто цей процес насправді приватизації, не треба його ні демонізувати, ні глорифікувати.
А от, до речі, взагалі, от процес приватизації в умовах, в які сьогодні опинилась Україна, наскільки він оптимальний варіант взагалі наведення, ну, скажімо, ладу в українській економіці і отримання додаткових коштів до бюджету? От саме, бо, чи, угу.
Дивіться, ми з вами почали з того, що приватизація є елементом менеджменту. Тому давайте не говорити, скільки коштів ми повинні отримати в бюджет. сімнадцять мільярдів – це ніщо в порівнянні з тим, що е, розкрадається у Нафтогазі.
Угу.
Тому давайте будемо шукати якби кішку в білій, чорну кішку в білій кімнаті.
Тобто тут говорити треба не про кількість підприємств і не кількість грошей, а про те, як ми будемо проводити цей...
І не про суму. А про процес. А, звичайно. І цей процес може бути цікавим, і я його підтримую у тому випадку, якщо до цього буде залучене населення.
Угу.
Коли на-, населення у форматі народного капіталізму буде приймати, тобто, щоб воно не, не думало про те, що от іде війна, от все погано, а щоб воно займалося тим, куди ж вкласти е, свої там п'ять тисяч гривень, які вони...
Ну, крім вас, хто, хто цю тему взагалі порушує і на якому рівні, можливо, обговорюється і вже розглядається така, така можливість?
Е, на рівні спеціалістів це обговорюється дуже активно.
Тобто більш експертне середовище поки що.
Це абсолютно. Уряд до цього не прислухається. Уряд, уряд мислить, ну, перш за все, Міністерство економіки мислить однолінійно, механістично.
Угу.
В них є фіскальна ціль, що для кожної країни неправильно, фіскальна ціль приватизації. Не можна ставити фіскальну ціль.
Угу. Давайте про ефективність, ми завершуємо нашу розмову, про ефективність і результативність такої пропозиції. На першому етапі, зважаючи на ту класифікацію і на залучення громадян до процесу приватизації, що ми можемо отримати, ну хоча б уже починаючи, якщо ми вже запроваджуємо саме за тими методологією, яку ви, запрова... яку ви пропонуєте, і скільки ми можемо отримати до кінця року, і з чого, зрештою, починати?
Ще раз вам кажу, гроші лежать не в приватизації в цьому році. Приватизація нам потрібна тільки як а, фактор активного е, якби, думання і роблення населення. Гроші треба шукати.
Тобто як інформаційний привід для того, щоб ми зрозуміли, бачили.
Ну, не інформаційні, це інвестиційні проекти.
Угу.
Якщо написано у двісті сімдесят першій постанові «прозоро», от, то треба зробити прозоро.
Угу.
Якщо з прописуванням конкурсів, треба зробити прописування конкурсів. Це процес, але результату з точки зору фінансового не треба очікувати. І п'ять-десять мільярдів, які можна залучити, це не є вирішенням питання бюджету. У нас дефіцит бюджету сімдесят мільярдів.
Там буде більше. У нас дефіцит Нафтогазу, у нас дефіцит пенсійного фонду. Це все треба покривати за рахунок припинення розкрадання на митниці, за рахунок припинення махінацій з П Д В і так далі. Тобто там сто мільярдні суми, і не треба це шукати в приватизації.
Тобто це не панацея, а як фактор особливої уваги, на який потрібно звернути увагу.
Так, як цікавий процес, який треба запускати в Україні.
Володимир Панченко, член економічного дискусійного клубу, був гостем нашої студії. Сподіваємося, що нас почують і зроблять висновки. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. Зустрінемось.